У Рахівському районі під час туристичного сходження в гори захворіла група дітей, яка приїхала на відпочинок у Карпати з Дніпра. За попередньою інформацією, напередодні ввечері діти вживали продукти, куплені на ринку в Івано-Франківську, а вже вранці в оперативно-рятувальну службу надійшло повідомлення про погіршення самопочуття дітей.
У Рахівській районній лікарні перебуває 13 чоловік, з них 12 дітей, одна доросла супроводжуюча людина. Із них в 10 чоловік спостерігається легкий ступінь важкості захворювання, у троє чоловік перебувають у якби середній ступінь захворювання. Всі вони перебувають у інфекційному відділенні місцевого лікувального закладу. Що стало причиною захворювання і, відповідно, погіршення самопочуття, буде відомо трошки згодом. Тільки виключно після лабораторного підтвердження даного факту.